Всім привіт-привіт! Ви на каналі Dashka~Bukashka. І сьогодні я буду знімати мій день. Зараз вже час дня, а я ще лежу. Поки що в нас плани такі. Зараз я маю йти заплітатися, потім я чистю зуби, вмиваюся, потім ми йдемо до там одної бабушки, а потім ми з Марішкою будемо купатися в басейні. Так що, друзі, не пропускайте. Я ще забула сказати, я ще буду дресирувати Оскаріка. Бо ми вчимо команду зараз з ним сідати. Так, друзі, а зараз я... Всім привіт! А зараз я буду прибирати з Марішкою. Тому...
Сказав, що з Марішкою зайка.
Ти сказала.
А я йду бабушки вікно закрию.
Тому я зараз буду пилісос. Ось я вже виношу пилісос. Що таке? Здрасте!
Ні, ні,
Бабушка!
постав.
Бабушки, короче, порвали штору, а це наш кіт Султан, який живе на вулиці. Короче, сейчас я вам покажу. І от бабушкине вікно. Получається так, що в неї оцей кусок сітки, в неї повністю отак от він відклеївся. І через вітер залазять всі коти. Ну, не всі. Оце наша киця, яка живе в хаті, а цей до нас просто прибився, він живе в нас в дворі. І оця порвала цю штору, і вічно сюди залазив. А це він вже побачив і взяв теж заліз. Ужас. Короче, ладно. Сейчас будем... Сейчас ми будемо пылесосить. Так, друзі, я попилісосила, тепер мені ще треба занести папужок. Я вже принесла папужок, і наступне, що мені потрібно зробити, мені потрібно витерти оце зеркало, бо воно, бачите,
Люди прощалися. Ну, стільки людей, в общем, всі рахни були. Стільки, я як вийшла на вулицю, я прямо.
грязь. Так, мені треба взяти мочалочку і щоб витирати.
Це у нас, як бачите, тут полочка, там де всякі такі засіб. Марінка мене попросила помити швабру, бо вона ще зараз буде мити підлогу. Щось я помию. Так я весь раз помивала, всі ноги мене тут вже мокрі водою пообляпували. Тому ось так. Зараз переодягаємось. І так, друзі, ми вчора ходили в магазин і купили нам з Марінкою по такій футболочці новенькій. Я зараз хочу її вдіти і вдягну я її чарівним способом. О, я вже в новенькій футболочці. Погнали! А зараз я буду їсти супчик.
Ну, Даша!
А зараз я вже йду з бабушкою до тої бабушки Нілі. Тому ось так.
Добрий день. До побачення.
Дашулечка, дай я взуюся, відкрий двері, я побачу, де мої капці.
Коротше, ми вже сходили. І так, друзі, я вже переоділася, зараз ми йдемо купатися. Але я, мабуть, не буду знімати, того що YouTube в купальниках блокує відео. Так що да. Тому я не знаю, я може чуть-чуть познімаю. Коротше, побачимо.
A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love.
Да, зайка?
Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm.
І так, друзі, зараз я зроблю собі такий напіток. Нічого, нічого, це відео.
Зараз я зроблю собі такий напіток. Я вже, кстати, покупала. Для цього треба газована водичка. І газована водичка. І вот таке вот, це таке з ягодок такий.
When we let the story begin, we're going
Коротше, зараз я зроблю
You and me are thrifty, so go
слаш. Я в морозилці знайшла, це я ставила компот, щоб він просто став холодніший. І він повністю замерз. І я зараз буду робити з нього слаш. Дивіться, це просто кусок льда.
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. Now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new.
Дивіться, не знаю, чи по камері видно. Да, трохи видно. Тут іде цей холод, мороз.
А тут ми мішаємо, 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 доки не буде маленький кусочок льда і не вийде слаш.
І дивіться, я вже зробила. Результат є, дивіться. Зараз ми попробуємо.
Короче, що я можу сказати? Попробувати можете, але треба зробити не з компота, а щось друге. Я колись такий просто робила з чаю, то тоді вийшло вкусно. А з компота воно якесь.
Тут просто сахару треба, тут сахару не.
Ну, коротше, воно не дуже вкусне. Так що лучше, якщо ви будете таке робити, то робіть з чогось другого. А я ще пою.
Де ж піде?
Подивіться. Мороз. Коротше, друзі, я потім ще раз покупалась. І зараз вже вечір, я вже повечеряла. Але проблема в тому, що в мене зараз вісім відсотків, а світ нас виключили. Я не знаю, чи я зможу вам знімати. Ну, якщо що, я вам. Друзі, зараз вже вечір. Вже зараз на часах у нас двадцять два нуль сім, це вже десять годин у нас. Але літом ми лягаємо десь в одинадцять і засипаємо десь в дванадцять.
Дай лапу. Умница, умница.
Ну, я коли буває в одинадцять засипаємо, ну, примерно ми десь в одинадцять лягаємо.
Дай лапу.
І дивіться, я просто вам не знімала, бо у нас світа не було, телефон у мене розрядився, і коли появився, я зразу поставила його на зарядку, він заряджався, тому вам нічого з- зняти не змогла.
Умница, умница.
Коротше, за цей час я там пограла трохи в Roblox з маминого телефона, і ще там я поїла морозиво, полила город і пограла в дошку. Ось це все, що я зробила. Зараз я з вами буду готуватися на завтра. Завтра ми декуди е, їдемо, і туди треба зібратися. Тому зараз я буду збиратись. Друзі, зараз ми вже збираємось. І перше, що я одягну, це оцю футболочку, яку я вже сьогодні одягала. І так, ось цю футболочку я вдіну. Дуже вона прикольна. І ось такі я ще вдіну шорти. Ось так. Кстати, прикольний наряд виходить. І колір похожий. Прикольно. Ну, а речі я всі ставлю сюди і завтра їх буду вдівати. До речі, я ще хотіла показати, я недавно була в Аврорі, там були по двадцять чотири гривні пенали. І я купила два. Отакий рожевий з котиками. На камері нічого скажете красний. Хоча він рожевий, навіть дуже рожевий. Я не знаю, що в мене з ефектом, зараз я попробую якийсь чи другий поставити. Ось, ось. Ось ось такого він кольору. Він навіть ще трохи розовіший, але чогось так. Такий. У мене просто там стоїть один фільтр, до якого воно ось так. І ось такий біленький, теж дуже класний. Тут, до речі, котики такі, а тут сови і дерево. Гриби. Гриби. Сова. Ще одна сова і дерева. Такі пінали дуже прикольні. Тому ось так. Ну, в принципі, я зібралась, тому що я не знаю, що ще треба брати. Я одяг вже приготувала, а круг це все вже в останню очередь. Тому я не знаю, що ще мені робити.
До речі, ось наша черепашоночок наш. Черепашоночок наш плаває. І я сьогодні з ним, з Марішкою. Ну, це взагалі дівчинка.
Кстати, хто не знає, як розлічати черепашок дівчинку від хлопчика, то в них животик дівчинок він такий хвилястий чи якийсь нерівний, а в хлопчиків він такий рівнесенький. Вона дівчинка наша, тому що в неї нерівний. В неї він ось такий. І коли трогаєш, то такі як квадратики є в неї. Як квадратики. І ось так і розлічати черепашок дівчинок від хлопчиків. Ось так. Що ще робити? Я не знаю, що ще робити. Все, не знаю. Хм. Я придумала, я зараз почну це відео монтувати, а, а завтра я ще поставляю кусочки, які будуть пізніше, і вже чуть-чуть половинку змонтую відео. Всім пока-пока, пока що.
Друзі, я трохи помонтувала відео.
Чуть-чуть, я там саме начало. Саме початок зробив. Я поки його змонтирую.
На.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Так получилось, я зараз быстренько чищу зубочки. Быстренько чищу зубочки.
Ну, а всім пока-пока, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, бо я вже лягла. Я вже тут лежу собі. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і ставте колокольчик. І пишіть, е, ну не пишіть, бо коментарі, напевно, будуть закриті. Ставте лайки, щоб я зняла ще такий день. Всім пока-пока!